Привіт, солдата, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, ще на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зара там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно. Постріли лунають, та не здаєшся, ти ідеш вперед, ідеш у бій, і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благай, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають. Батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався, Ти живий, і я також щодня молюся небо, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці рядки почуєш. А може, прочитаєш у місті, mm. дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі, дякую тобі, солдати.